Волошин Леонід Андрійович народився 23 березня 1916 року в селі Листопадове. Батьки дідуся були звичайними сільськими працівниками. У 9 років він пішов до школи і у 1930 році закінчив 6 класів. У лютому 1940 року одружився на Горб Ганні Федотівні. На весільному фото зображена вся велика сім'я дідуся – і сестри, і брати, і, звичайно, друзі. Відразу ж після весілля призвався до служби в армії. На фронт пішов в 1941 році, воював на Кримському перекаті, потім в Молдавії, Кишиневі, Польщі і дійшов до Німеччини. Закінчив війну в Берліні. На фронті був розвідником, має нагороди орден Великої Вітчизняної війни другого ступеня, медалі за перемогу над Германією в Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років, за визволення Варшави, за взяття Берліну. Закінчив війну у званні сержант, воював у 416-й дивізії. Після повернення додому дідусь мав доньку Валентину, а невдовзі народилося ще двоє – Надійка та Людмила. Місцева влада не забувала нашого героя і на кожне свято відвідувала дідуся, даруючи вітальні листівки. Будинок дідуся наповнений старовинними речами. На жаль, дідусь не дожив до наших днів. Його серце перестало битися 26 червня 2014 року. Ми завжди будемо пам'ятати нашого героя і з теплом в душі будемо згадувати про нього.